Мене це просто дістало. Дістало. Ну, чому ми повинні такі зони тих ці монстри оборонятися? Ніби треба. Добре. Ага. А? Ух. Та що? Та що? Що ти хочеш? Ну, я не питав тебе, що може зараз щось може знову якісь зомбі прийти. Та скоріше ти станеш перевертнем. Це жахливо. Угу. Погоджуюсь. Ми тут вже нічого не зробимо. Це того. Ну, можемо щось пошукати, якихось ритуали, щоб просто зняти це все, або заклинання. Але я не знаю. Але в мене є одна ідея. Ти якби ти знову розумієш, що зараз через 2 години станеш вже перевертнем. Тому що скоро через 2 години буде вже повна ніч. Мені все рівно. Скільки часу можна. Що ти хочеш зробити? Зараз побачиш. А нащо тобі червоний мак? А, трибан? Не, навіть не червоний мак, а троянда. Ну, не дає. Ей, ти що хочеш? На вам ніс. Троянду. Дякую, Eltro, але ти якийсь боже такий точно нормальний. В мене немає температури? Зі мною все добре. Він дає. Тепер вийшло? А вже ж. Добре. Пройшло 2 години. Що за фігня? Eltro, Eltro. Що з тобою? Eltro, з тобою все добре? А, так, а що? Ти перевертень. Перевертень? В смысле? А я бачу. Що мені робити? Ну, ти не виглядаєш таким страшним. Давай, наш.
Ти гладиш? Добре. Що? А, вже. Я навіть хочу залишитись перевертнем. Ти здурів? З якоїсь дівчини ти просто ще не думаєш, це перша стадія. Другу стадію ти вже будеш злим. А я думав, напевно, не подумала, що я, напевно, вже другу стадію не пройти. І Eltro, це дуже небезпечно бути перевертнем. Заспокойся, нічого поганого потім не станеться. Ти сам потім все побачиш. Все буде добре. Поки що, коли не почалася ще ніч. Це ніч буде що буде? Знову буде і стане перевертнем. Ні, вона йде попереду. Вже ніч. Бери вже щось. Там ідуть. Зомбі! Пішли з моєї берлоги. Це ще ти попутав Eltro. О, зір. А ну і пішли сюди. Це хто такий? Дощ почався! О ні, давай просто тікати. Я випався, там ще хтось мені поміг. Хто поміг? Ну, хто вампірів? Ну, хто тобто, хто полює на вампірів. Зомбі знищити? Це якось дивно. Вони ж тільки вампірів будуть нападати. Тільки на зомбі. Може, тоді якісь гвардійці на.
Нечисть? А дійсно не нечисть. Така здурня. Та не маленьку здурню. Та, мені туди точно не буде обережно, тому що ти перший раз пройшов, а от другий вже буде поганим. Добре. Еспот. То що ж там? А, да, то точно я сказав просто так. Слава нарешті.